Вітаю, друзі! З вами міжнародний гросмейстер Юрій Шкуро і наша щоденна рубрика «Етюд дня». Я завжди кажу, що в ендшпілі важливими факторами є активність фігур і позиція короля. Найважливішими факторами. У цій ситуації ми бачимо, що король чорних начебто й проявляв деяку активність, але він не має ходів. Це теж таке трапляється навіть у партіях гросмейстрів, коли людина знає, що начебто треба грати королем, але заграється, бачимо, король чорних у пастці. І через це тура охороняє лінію H, щоб не сталося десь проникнення білої тури на H8, H7 або, ну, H6 це важко, на H8 це неможливо, на H8 або <clears throat> H7 з матом. У цій позиції, звичайно, до нічиї приводить тура G6, бо буде тура H8. І на тура А1 чорні грають тура А7, і білим потрібно вже цю туру забирати з патом. Пат – це типовий шлях рятування в важких позиціях, не в безнадійних, а в важких, звичайно. А відмовитися від пату білі вже не можуть, бо якщо ходити тура G1, наприклад, то буде тура А2, треба захищати пішака F, втрачається інший пішак на F3, а потім втратиться або пішак на G4, або на F2. І, ну, тобто, після тура F3 буде загрожувати король G4, на тура G1 буде тура F2, ну і дуже легко виграють чорні. Тура А1 з метою піти тура G3, тура G1, G3 і тура H3 мат не працює, тому що теж знаходиться тура А7. Тура А7, і білим потрібно забирати цю туру і ставити пат, тому що тура G1 програє вже за відомим для нас мотивом. Ось таким. Виграє лише хід тура А8. Ну він, до речі, найлогічніший. Ми поки приковали туру суперника до лінії H. Ну, тепер в чорних формально три ходи. Тура H6, H8, ну просто з'їли. Тура H5, по-перше, можна з'їсти і виграти зайвою турою, по-друге, можна зіграти, як і в головній лінії етюда. Зробити такий маневр, про який ми вже сьогодні казали. Тура G3 і мат буде або у варіації FG, FG, або якщо чорні там, наприклад, зіграють тура А2, то отримують мат тура H3. Так само закінчується гра і при ході тура А6. Найлогічніші відповіді суперника, і білі проводять ось таку гарну ідею. І чорні отримують мат на наступному ході.
І при взятті тури, ось такий мат пішачком гарний, і при ході, наприклад, своєю турою, тоді мат ставить вже біла тура. Друзі, я ось пригадую, <clears throat> ще коли сину було 5-6 років, то ми постійно вирішували різні позиції, підібрані мною по темам плетіння матових сіточок в ендшпілі. Це дуже-дуже важливо. Я завжди це раджу своїм учням і слухачам своїх лекцій. Ось треба багато-багато-багато таких вправ вирішувати. І дивитися, як буває, навіть топові гросмейстри ведуть ось короля кудись до центру або ну, щоб він активно приймав участь у боротьбі і, як я вже сказав, сьогодні заграються. Тут, чесно кажучи, можна чорних покритикувати, тому що все ж таки, коли край дошки, ми вже казали при перших наших етюдах, один з найголовних факторів, може головний фактор, в принципі, в ендшпілі, це фактор простору. І все, чорні якраз і гинуть через недостачу простору. Через король начебто в них був активний, але його затисли. Тура тепер вимушена його захищати, все. В чорних дуже-дуже важка ситуація. Тому пам'ятайте, з одного боку, король коштує 4 пішака, і ним треба активно грати, але все ж таки, як кажуть, не загратися. І у будь-якому ендшпілі враховувати фактор простору. Ми вже подивилися, скільки 5 етюдів, де завжди цей фактор був дуже-дуже важливим. Друзі, займайтеся шахами вірно. Обов'язково пропрацюйте тему плетіння матових сіточок в ендшпілі. Вона вас надихне, вона вас зарядить позитивом, енергетики додасть вам. І, звичайно, знань, і, звичайно, покращить ваші результати. Ну, якщо відео сподобалось, лайк, підписка, підтримка, коментар, можливо, якась позиція весела з вашої партії, можливо, її ж можна, як ото в старих книжках написати. Літера Б, білі, далі король, тура, пішаки і так далі. Літера Ч, чорні, і теж занотувати, яка позиція є. І написати, чий хід. Так писалося в багатьох книжках, і нічого тут страшного немає. Навпаки, хтось це вирішить в розумі за допомогою візуалізації і стане ще сильніше. Чому ні? Це дуже корисно ось так, не дивлячись на позицію, теж її вирішувати. Тому працюємо, допомагаємо один одному, ну і прогресуємо. Всім гарного дня, бережіть себе. З вами був міжнародний гросмейстер Юрій Шкуро.